У Дніпропетровську відкрився ще один магазин популярної в усьому світі мережі «Юск».
Сегодня открылся второй магазин в Днепропетровске, что очень, наверное, будет удобно для наших покупателей.
Усі, хто опікується домашнім затишком і комфортом, знають, що, зайшовши в «Юск», можна придбати усе необхідне для оселі – меблі для дому та саду, предмети декору, господарчі товари та багато іншого.
Большой выбор и ассортимент э, товаров для сна – это матрасы, подушки, одеяла, комплекты постельного белья, а также товары для туризма, товары для ванной комнаты.
Тут очень много интересных вещей, начиная от э, прихожей и заканчивая спальней, то есть гардеробной комнатой. Все, начиная от мелочей, от полотенечков, там всяких ковричков, постельного белья, подушки, одеяла, все абсолютно. Все устраивает, качество и цены, и гарантии даже на этот товар.
Новий магазин «Юск» отримав зручне розташування у самісінькому центрі Дніпропетровська, неподалік цирку, поруч з новим мостом. Відтепер якісні товари для дому стануть ближче для мешканців ділового центру міста, а також жилмасивів «Перемога» та «Сонячного».
Узнали, что открылся он именно вот здесь, а мы живем на Солнечном, нам удобно очень. Мы вот приехали, купили мы разные вещи для дачи, для квартиры, все как бы симпатично, интересно.
Очень необычные вещи, и мы очень довольны. Поэтому мы очень рады, что ближе к нам он сейчас находится.
Не надо бегать ни по каким магазинам другим, искать где-то что-то. Тебе, во-первых, проконсультируют очень грамотно, предложат. А, Даже если есть нету этого товара в наличии, то они скажут, либо когда он будет, либо какая-то цена со скидочкой.
З першого дня роботи новий «Юск» уже зустрічає численних покупців. Звертаємо вашу увагу на те, що на перших ста відвідувачів чекає сюрприз.
С двадцать пятого по двадцать восьмое апреля у нас первым ста покупателям э, подарок одеяло двухспальное размером два на два двадцать.
Нагадаємо, «Юск» – це один з європейських лідерів у категорії товарів для сну, домашнього текстилю, житлових і садових меблів та товарів для літнього відпочинку. Перший магазин був відкритий у Данії ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. З відкриттям нового магазину на набережній Леніна тридцять один А «Юск» став вдвічі ближчим до дніпропетровців.